Сьогодні після тривалого ремонту великий підводний човен Військово-морських сил Збройних сил України «Запоріжжя» покинув бухту судноремонтного заводу Чорноморського флоту Російської Федерації, де він знаходився одинадцять років. З нагоди повернення підводного човна до строю вітчизняного флоту відбулись урочистості, на яких побував і наш кореспондент.
Як зазначив командувач українських військово-морських сил віце-адмірал Юрій Ільїн, усі роботи по ремонту човна були виконані та перевірені військовими моряками. Зараз екіпаж активно готується до найближчих заходів бойової підготовки.
Я сьогодні подякую керівництву заводу, всій промисловості за те, що вони допомогли військово-морським силам зберегти такий рід сил, як підводні сили. Ми задоволені тим, що було зроблено. Лодка завершує здачу курсового завдання К Ч один. Після завершення і прийому цього курсового завдання лодка буде плановою бойовою підготовкою займатися, виходити в море. Ми плануємо, що лодка прийме участь в морпоході угруповання різнорідних сил під керівництвом начальника Центру морських операцій, що вона буде приймати участь в демонстрації наших можливостей під час святкування Дня військово-морського Дня флоту України.
Тож по завершенню проводів субмарина залишила причальну стінку заводу та взяла курс на Центр пошукових та аварійно-рятувальних робіт Військово-морських сил Збройних сил України, де визначено її тимчасове місце базування. На причалі центру підводників радо зустріли командування частини, Центру морських операцій та екіпажі кораблів.